Привіт, товариство! На дворі 29 червня, майже 2 тижні не знімав відео, але попереднє відео про те, коли копати часник, набрало більше мільйона переглядів. Багато лайків, багато коментарів. Всім дуже дякую, приємно. Часте питання, чому гниє часник? Я обіцяв, що зніму відео про то, хоча це відео так просто загальне, більше тексту. Чому гниє часник? Перше, поганий попередник, неправильний попередник перед часником. Дивіться, в інтернеті вибирайте, там дуже багато гарно всього написано, після чого садити часник не варто. Друге, заражена ділянка уже грибковими різними інфекціями, наприклад, фузаріоз, потім з'явиться біла бактеріальна гниль. Що робити, якщо побачили на полі, до речі, пошкоджену рослину, видаляйте її, виносьте з поля і ніколи не кидайте в компостну яму чи ще кудись, щоб вона знов не попала на поле. Далі, надмірна волога і тепло якраз провокують активне життя оцих грибкових інфекцій, і часник починає знову ж таки гнити. Ще мені <laughs> відомий такий факт, занадто велике внесення азотних добрив. З цим обережно, також провокує гниття. Шкідники, які з'являються на полі, також пошкоджують рослину, відповідно пошкоджена рослина в ґрунті зразу гниє. Далі, інсектицидна обробка обов'язково, шкідники в вигляді комашок, різних всякі нематоди, цибулеві мухи і так далі. Також призводять до гниття часнику. Бачите, причин море. Що з тим робити? Проти грибкових інфекцій фунгіцидна обробка препаратом Максим. Один з самих кращих препаратів, тільки шукайте оригінал. Обов'язково фунгіцидна обробка протягом вегетативного періоду, саме це Квадріс, Кустодія, хороші препарати діють, допомагають. Для того, щоб від шкідника вносьте інсектициди на кшталт Енджіо. Гарний препарат, працює добре. Далі, якщо з'явився дротяник чи щось подібне, вносьте регент в розрахунку хоча б пів кілограма на 10 сотих, краще кілограм. І буде вам щастя, буде гарний врожай. Дякую за увагу. Все, до наступних відео.